Дуже коротко, мені дуже сподобався виступ Петра, від нього і буду відштовхуватися. Насправді, яка головна проблема зараз в Україні? Корупція. Ні КПРС, ні КДБ, а саме ні ідеологія, а саме корупція. Тому сама люстрація має застосовуватися не як ціль, а як метод. Метод боротьби з корупцією. Давайте подивимося, як взагалі сам закон, ну, подивимося, які зараз є законопроекти, тобто як вони можуть бути прийняті. Насправді, з усіх шести законопроектів зареєстрованих може бути прийнятий тільки законопроект Чернеги. Чому? Тому що нічого не вирішує. Тобто, давайте відсторонимо президента та Кабмін, який був там з листопада 13 по лютий 14. Все, проблему вирішено. Але насправді, що бояться ця політична еліта? Ця політична еліта боїться саме відсторонення від посади. Відсторонення від посад як самих депутатів, так і представників своїх бізнес-кол у державних органах, органах місцевого самоврядування. Тому я думаю, як компроміс ми маємо використовувати саме приклад Прибалтики та приклад Чехії. Тобто всі наші державні службовці, я наголошую, всі, та службовці органів місцевого самоврядування мають проходити перевірку на причетність до корупції. Якщо в результаті цієї перевірки там люстраційна комісія бачить, що тут явно склад кримінального злочину, це передається в прокуратуру. Якщо не бачить, просто ці відомості, будь-якої відомості просто публікуються на сайт. Плюс мають бути оприлюднені всі архіви КДБ, щоб країна знала своїх героїв, тому що це дуже, я думаю, це для очищення самого суспільства це буде дуже вдалий крок. Ну, в принципі, в мене так все.
Можна я